Вітаю вас, любителі легкого вивчення німецької мови. Сьогодні ми перевіряємо домашнє завдання з теми заперечення kein, keine. Перед собою ви бачите правильні варіанти відповідей. Перше та друге речення ми вже проаналізували, тому розпочнемо з третього. Das sind keine Wörterbücher. Wörterbücher множина, є хто що, номінатив. Номінатив множини die, also keine. Ich habe kein Zimmer. Середній рід, маю кого акузатив. Акузатив середній рід ein, значить kein. Ich lese keinen Roman. Роман чоловічий рід, lese кого, акузатив чоловічий рід. Einen значить keinen. Donald ist kein Amerikaner. Є хто що, номінатив чоловічий рід. Mein Bruder ist kein Abteilungsleiter. Він не керівник відділу. Є хто що, номінатив чоловічий рід. Ein значить kein. Heute haben wir keine Prüfung. Сьогодні у нас немає ніякого екзамену. Мати кого, екзамен жіночий рід акузатив, eine, einer, einer, eine значить keine. Es steht in keinem Text. Це не написано, дослівно не стоїть в жодному тексті. Стояти дослівно де, датів, ein, eines, einem значить keinem. Mache bitte keine Fenster auf. Не відчиняй ніяких вікон. Fenster Plural множина, відчиняти кого акузатив, die, der, den, die значить keine. Habt ihr heute keine Hausaufgabe? Жіночий рід, мати кого акузатив жіночого роду, eine значить keine. Das sind keine Zitronen. Множина, є хто що, номінатив, номінатив множини die значить keine. Ich brauche kein Wörterbuch. Середній рід потребувати кого акузатив, акузатив середній рід ein значить kein. Im Zimmer gibt es kein Sofa. Sofa середній рід, gibt es вимагає акузатива, середній рід ein, відповідно kein. Er schläft auf keinem Bett. Він не спить на ліжку. Або він спить ні на якому ліжку, дослівно. Спати де датів, датів середній рід, ein, eines, einem, відповідно keinem. Beim Frühstück trinkt Georg keinen Kaffee. Kaffee чоловічий рід, trinken кого, акузатив чоловічого роду einen, відповідно keinen. Ich esse keinen Fisch. Їсти кого, чоловічий рід, einen, відповідно keinen. Ich habe keinen Hunger. Аналогічно, мати кого, акузатив чоловічого роду. Auf keinem Fall, в жодному випадку, це сталий вираз. Можливо, трішки було складно, але це сталий вираз і питання буде коли, датів чоловічого роду, тому, відповідно, keinem. Sie gibt diese Aufgabe keinen Schülern. Вона не дає це завдання ніяким учням. Учні плюраль, форма множини, задавати кому, датів, die, der, den, also keinen. Schüler не має n в кінці, тому ми його не забуваємо додати. Sie gibt diese Aufgabe keinen Schülern.
Вітаю вас! Ви стали ще на один крок ближчими до розуміння німецької мови. І тепер точно знаєте deutsch easy. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові, цікаві, а головне корисні відеоуроки. Поділіться посиланням зі своїми друзями, щоб розвивати україномовний контент. І бажаю вам успіху у вивченні німецької мови. До нових зустрічей! Alles Gute!